Сьогодні дуже відповідальний день. Сьогодні, як ніяк, потрібно бути згуртованим, адже розпочався цей день з блокування в Києві Кабміну. В 9:30 розпочинається блокування Верховної Ради. Тут, в Тернополі, з 6 годин блокується приміщення облдержадміністрації. Майдан працює в режимі страйкому. Майдан в Тернополя – це сьогодні частина всієї України. І ми сьогодні хотіли просто тут нагадати, чому всі українці вийшли на майдани всіх українських міст. Нагадати короткі віхи історії із історії нашої держави, з історії становлення нашої держави. Тому до нас долучилось дуже багато викладачів, викладачів, яких ви знаєте, і кожен з них постарається оповісти ту частинку нашої історії, заради якої нам, напевно, тут потрібно стоять і вистоять, щоб була наша держава державою Україною, і щоб Україна була так само, як всі цивілізовані країни, країною в ЄС.